Сьогодні субота, і ми з Женьком йдемо на барахолки, подивитися, що там взагалі є. Ну і показати, які прикольні речі можна знайти на барахолках. Зараз на остановку, і тоді все покажемо вам. Барахолка — це ніби секонд, але там не тільки речі, як одяг, а там можуть бути тупо всі речі, які людям вже не потрібні, вони їх приносять, ну і продають по настільки мінімальним цінам, що інколи башка зривається. Я думаю, в Україні такого ніколи не буде, оскільки знаю по собі, що мені завжди все потрібно. <laughs> Я б нічого не викидав би.
Toget kører til Hjørring.
Коврик для фітнесу 35 крон. Ці стопочки дуже дорогі. А от біноклі реально прикольні. Десь колись я собі куплю такий, ну і буду дивитися <laughs> за чайками. Або ось таким чином шпійонити за людьми. Не розбираюсь у біноклях, тому не знаю, це нормальне приближення чи таке, трошки фігове. Ну, людей видно, фокус нормальний, думаю, такого повністю хватало б. Новенькі оригінальні асікси 180 крон. Праска, якою прасували ще давні люди, 50 крон. Це я сам не знаю що, мабуть, якийсь парік. Мега тонка, але тепла куртка, трохи дорогувата. За таке дзеркало 95 крон. Ну, це я взагалі не знаю, хто купить. <laughs> Знову асікси, тупо з коробкою, новенькі. Унікальна статуетка твого друга і його дівчини. О, а це вже по-нашому, можна брати. Далі якась LED-лампа, чи це тринога для зйомки селфі. А це що? Укулеле? Клас. А це подарунок на день народження для твого друга, який повернувся до своєї колишньої. <laughs> Не знаю, кому воно треба, мабуть, вершникам сідло для коня. В мене просто манія на асікси, дуже подобається цей бренд. Купа чохлів для різних телефонів. Ну це вже ні в які рамки. Вони і не гарні, і коштують як крило збитого літака. Женьок, я знайшов собі окуляри. <laughs> Женьок, смотри. Як тобі, класно? Мені <laughs> страшно. Мільйони мільярдів прикрас, мене аж камера почала глючити. Звичайна тарілочка 10 крон. Ну і Женя як Женя, йому просто подобаються всякі такі приколюхи. Годинник. Шолом динозавра. Дрелька 95 крон. Нормальна звичайна сумка 50 крон. Ну, я би сказав, можна взяти, але вона якась для дітей. Тому ні, ну і в баню. Якась сама-сама звичайна клавіатурка, всього 45 крон. Камера, мотор. Акшн. Що це таке?
Що це таке? Керосинова лампа? Походу. Тримай, 350 крон. Можна покачатися в такому кріслі-качалці за 800 крон. Не розумію прикола, але збоку стоїть ідентичне за 200 крон, тобто в 4 рази дешевше. До речі, воно нічим не відрізняється. Але 200 і 800 крон це капець. Повний костюм Дарта Вейдера, чи як це його звати. Купа купезна всяких люстр, переважно від 100 до 300 крон. Люстри, звичайно, класні, але тут ще є весільні плаття за 700 крон. Морозилка, купа якихось колонок, різних великих, малих. 400 морозилка, 385 колонка. А це вже весело, дзеркала, переважно 400, 300, навіть є за 200. Ось це довге 300 крон. Пішли ми з цієї барахолки, і я взяв собі такий коврик. Написано 35 крон, але чомусь зняло лише 17,50. Може, якась знижка, не знаю. Ну, але коротше, прикольний коврик, тепер я буду йога-мастер. <laughs> Ну ти Женьок, налякав пташку. Ай, куди улетіла, куди улетіла? Коротше, дуже стемніло, і ми не встигли зайти в ще одну класну барахолку. Тому піду завтра і зніму до кінця. І тут є Нордвеск, барахолка, по якій можна пошарити і знайти прикольні речі. Тому зараз туди. Взагалі не так, як в Україні, оскільки тут лише маленький відділ із речами, а переважно тут багато посуду, ну і дуже, дуже багато чого. Канделябр 225 крон. Кому треба канделябр? Робот, який работає. Я вважаю, неплохо. А ще є міні-гітарки, одна зовсім дитяча, а от друга, на ній можна грати. Ціна однієї такої гітарки 30 крон. Такий ніфіга собі столик, білий, який коштує 145 крон. Маленький дерев'яний кавовий столик, поставити десь біля дивана було б непогано, в мене такий вже є. А це дуже потужно. Кермо 80 крон. Я не геймер, але прикольне. Там лежать новесенькі клавіатури, тупо в целофані. А це, мабуть, плазма, чи телевізор, чи монітор взагалі. Не знаю, 165 крон за ось цей більший. Я вважаю, непогано. Oh my God, тут навіть є VR-окуляри. Клас. Багато пультів, техніки, чайник чорний, недалеко від нього <laughs> стоїть чайник білий, два веселі гусі, 35 крон. Знову колонки, але побільше, 125 крон. Якийсь перехідник, мабуть, до телевізора. І LED-стрічка в кімнату, всього за 20 крон. Не шарю, що це, піаніно домашнє чи синтезатор. Ось такий огромний танк, <laughs> 25 крон. Крута іграшка. Мені не подобається. Знову клавіатур купа на різний смак. Далі ось такий от чудовий вентилятор.
І якщо є сумніви, що щось не працює, тут можна все перевірити. Тут є розетка, втикаєш і good. Ну, переважно все працює. Я перевіряв вже багато речей. Велика, огромна, мега крута, потужна тумбочка, дерев'яна. І тут просто рай всяких меблів. І зараз я скажу. Ціна такого нормального стільчика 95 крон. А ось це вже по-нашому. Диванчик я би собі взяв, <laughs> була б в мене своя хата. Ну і за дверима тут величезний відділ електроніки, дрелі, прибори і просто купа-купа всього. 70 крон дрелька, ще якась штука є, не шарю. Всі оці викрутки і всякі от щипці 10 крон за одну штучку. І далі мотокоси, приблизно від 100 до 150 крон. Навіть є Lamborghini. І всього лише 225 крон. Кому не подобається Lamborghini, збоку ще є одна машинка для бездоріжжя. Якась або звичайна, або не дуже звичайна коляска 350 крон. Це для тих, хто любить ходити, подорожувати, по горах лазити, диски на машину, різні моделі. А це що таке? Огнемет. <laughs> Свиню шмалить можна в селі. А ще в цьому магазі мене дуже дивує ось такі велетенські валізи. 60 крон. Боже, і всі вони дуже дешеві. Просто. Такі огромні. Тоже 60 крон. Є багато роликів на різний розмір, різну ціну. Я думаю, в Данії рідко сніг випадає. Це для Норвегії. Лижі 250 крон. Переді мною цю штуку якась бабка крутила. <laughs> Я її зігнав, попросив <laughs> попробувати, як це воно працює. Ну, коротше, для домашнього спорту <laughs> я би не купляв. Але ті, хто таким займається, 125 крон за такий от тренажер. Ну і самий топ — вулиця. Тут купа великів. До речі, тут свого брав. 300 крон максимальна ціна. Зазвичай тут від 50 до 400. Але переважно всі вони їздять і мощні і класні. Тепер із Женєю можемо влаштувати дуель. <laughs> Женя, больно. Рукавицями б'ють отак, а не отак. Женя боксу не дивився, зате дивився черепашки ніндзя. Ну і наостанок чудові-чудові бокали 10 крон. Коротше, купив собі дві книжечки. Тес Гаррітсон учень і ще якусь, називається Ш-Ш. <laughs> Не знаю о чому, але мені на англійській і на данській треба було. 20 крон за дві книжки. Це взагалі копійки, боже!
Сюди буду приходити, коли дочитаю. Ну, загалом це все. І скажу чесно, на тих барахолках все можна знайти. Там я бачив раніше груша була, гантелі, гирі, боже, все, що тільки є в людей. І настільки мало коштують ці товари. А зараз ми сидимо на зупинці, йдемо додому. Ну і всім гарного дня. Пам!